Ізраїль міг би завдати критичного удару по економіці Ірану на тлі нової хвилі протистояння між країнами, атакувавши всього три стратегічні об'єкти. На думку джерел видання "Телеграф UA", це призвело б до повного колапсу іранської економіки та позбавило б країну можливості фінансувати військові дії. Втім, ізраїльтяни поки що обмежилися ліквідацією керівництва Ірану та його армії, не завдаючи ударів по економічній інфраструктурі. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Найвразливішим об'єктом експерти називають Кенганський завод з перероблювання газу. Іран належить до найбільших споживачів природного газу в світі, а дві третини всієї електроенергії країни виробляється саме з нього. Завод практично не захищений, тому атака на нього буде технічно простою. Вихід заводу з ладу залишить Іран без електрики за лічені дні або тижні. Країна втратить можливість забезпечувати себе електроенергією навіть на мінімальному рівні. Порт Шаїд Раджаї – це другий за важливістю стратегічний об'єкт для Ірану. Саме через нього проходить понад половину всієї зовнішньої торгівлі Ірану – до 70% та 85% контейнерних перевезень. Це фактично головні ворота країни у світову економіку. Зупинка порту означає грандіозні перебої, якщо не повну зупинку постачання багатьох видів продовольства і промислових товарів. Це єдиний глибоководний порт в Ірані, порт, розташований на Ормузькій протоці, через яку проходить значна частина світових нафтових постачань. Це дає Ірану контроль над ключовим торговим шляхом. Без цього порту іранська економіка була б значно ізольованішою від світових ринків. Третій стратегічний об'єкт – острів Харк, який забезпечує близько 90% усього експорту іранської нафти. Нафтосховища острова дають змогу відправляти понад 10 мільйонів барелів нафти щодня. Пожежу після атаки на Харк буде практично неможливо загасити. Принаймні на це знадобилися б тижні. Втім, світова економіка миттєво зреагувала на ескалацію ескалації напруженості на Близькому Сході. Зросли ціни на нафту. Прогнози холдингу JP Morgan зберігаються на рівні від 60 до 65 доларів. Але в разі війни Ізраїля та Ірану, що призведе до різкого закриття Ормузької протоки, через яку проходить п'ята частина світового транспортування нафти, ціна може злетіти до 120 доларів за барель. Якщо ж війна затягнеться та приєднаються інші нафтові країни, вартість може сягнути 200 доларів США, вважають експерти. Україна в такому разі відчує наслідки за кілька тижнів, адже в Європі зараз перероблення йде з тих нафтопродуктів, які вже були закуплені. Європейські ціни впливатимуть на українські, бо в Україні нафтопереробна галузь серйозно постраждала і велика частка палива імпортується. А ось Росія може скористатися ситуацією, але за певних умов, якщо Москва буде в змозі перекрити ті ембарго і обмеження, які сьогодні накладені на нафтовий флот. Втім, Китай і Індія дуже швидко скористаються цією ситуацією, будуть основними гравцями на фоні російського експорту, вважають експерти.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ізраїль атакував Іран у ніч на п'ятницю 13 червня, пише видання Telegraf UA. Цахал завдав ударів по об'єктах ядерної програми Ірану та військових базах на околицях Тегерана. Загинули високопоставлені офіцери та науковці, причетні до ядерної програми. Якими можуть бути наслідки? Докладніше далі. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї офіційно визнав загибель начальника Генштабу Збройних сил Ірану генерал-майора Мохаммада Багері. Внаслідок поранень помер радник самого Алі Хаменеї Алі Шамхані. Окрім топових іранських генералів, було також ліквідовано вчених, які працювали над програмою збагачення урану. Це колишній очільник організації з атомної енергії Ірану Ферейдун Абасі Давані, президент Ісламського університету Азат Мохаммед Мехді Техранчі та керівник кафедри ядерної інженерії в Іранському університеті Абдольхамід Мінучехр. Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін пише, що генерали та вчені знищувалися прямо у своїх квартирах точними ударами ракет та дронів. Обидві країни опинилися на порозі реальної та повномасштабної війни, зауважило видання Telegraf UA. Міністр оборони Ізраїлю оголосив режим надзвичайного стану в країні. Армія Ізраїлю розповсюдила екстрене попередження про скасування навчання, роботи підприємств та зборів по всьому Ізраїлю. А Цахал оголосив мобілізацію резервістів. За словами голови уряду Ізраїля Біньяміна Нетаньягу, операція триватиме стільки, скільки буде потрібно. Ізраїль перебуває у повній готовності. Як зазначає політолог Віктор Небоженко, Ізраїль завдав ударів без згоди адміністрації президента Трампа після того, як переговори між США та Іраном щодо замороження програми створення ядерної бомби зайшли в глухий кут. У результаті виникає потужний клубок небезпечних геополітичних проблем, які вплинуть на багато країн, попереджає Небоженко. Зокрема, реакція США була миттєвою. Держсекретар Марко Рубіо заявив виданню Newsweek, що атака була самостійною ініціативою Ізраїлю без прямої участі США. Водночас Сполучені Штати попередили Тегеран щодо можливих ударів по американських об'єктах. За даними агентства Reuters, Іран готує жорстку і рішучу відповідь на атаку Ізраїлю. Вже надходили повідомлення про запуск понад 100 шахедів у відповідь. Аналітики прогнозують пуски ракет протягом 24 годин по ізраїльській інфраструктурі, зокрема по злітно-посадкових смугах аеродромів. Також Іран може задіяти шиїтські ополчення в Іраку та Ємені, включно з хуситами та проіранськими угрупованнями, для координації атак на Ізраїль та інтереси США в регіоні. Крім того, Іран офіційно оголосив про припинення шостого раунду переговорів зі США, який мав відбутися в неділю 15 червня в Омані. Представник верховного лідера Алі Хаменеї також попередив, що Тегеран відновлює збагачення урану в прискореному темпі. Не менш Цікаві подальші дії російського диктатора Владіміра Путіна, який підтримує стратегічні відносини з Тегераном. За даними Reuters, Росія не братиме участі у військовій операції разом з Іраном, навіть попри зростання напруженості. Москва, ймовірно, використовуватиме дипломатичні канали. Також можлива неофіційна військова підтримка у вигляді обмежених поставок озброєння або створення інфраструктури протиракетного захисту, але це рішення залежатиме від ступеня ескалації. Ще обережнішу позицію зайняв офіційний Китай, який висловив свою глибоку занепокоєність, повідомляє агентство AP News. Зовнішньополітичне відомство КНР підкреслило необхідність дипломатичного врегулювання та негайного курсу на деескалацію. Не варто чекати на легке та безболісне вирішення конфлікту. Як нагадує блогер Карл Волох, офіційною метою зовнішньої політики Ісламської республіки є знищення Ізраїлю як так званого сіоністського утворення. Є навіть рішення парламенту, котре зобов'язує уряд країни знищити дощенту єврейську державу не пізніше 40-го року. І навіть спеціальний годинник на одній з площ Тегерана, який веде зворотній відлік.
Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки 10 червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено 484 будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких 453 багатоквартирні, а 31 приватні. Відновлено 72 житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало 286 житлових будинків, 282 з яких відновлено. Саме Голосіїво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали 214 багатоквартирних житлових будинки та 72 приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено 4 багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня 125 багатоквартирних будинки, причому 16 з них пошкоджено вдруге.
На Печерську прилетіло у 103 багатоповерхові будинки, причому три будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало 82 багатоквартирних житлових будинки та 22 приватних. З них відновили 23. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено 58 багатоквартирних житлових будинків та 40 приватних. З них 11 взагалі зруйновано. Втім, відновлено 35 багатоквартирних та 19 приватних житлових будинків. На Дарниці пошкоджено 47 багатоповерхових житлових будинків та 85 приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у 29 житлових багатоповерхівок та 4 житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько 2000. При цьому повністю відновлено 6 будинків у Святошинському районі, по 4 у Подільському та Шевченківському, 3 на Солом'янці, по 2 будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.